Плюс-мінус функціонально. Але мені шкода. І взагалі, якщо от манікюр дряпав їх ключом, наскільки цей фасад живучий? Деталі не зовсім приємні. Кухня, собівартість двісті тисяч гривень, нижні фасади, фарбований ем де еф. От бачите, ось така от ручка. Ось вона фрезерована. Відкривати посудомийну машину, ну, незручно. І взагалі, якщо от манікюр, буде незручно. Міні-сколи можете вже побачити, міні такі подряпинки, ось біле, бачите? Також ось він є. Подряпинка, ось. Ось такі от деталі, не зовсім приємні. Широка секція під мийкою, піддон від протікання і сортер. Невеличкий, але є. Магічний кут Мюллер. Ось так раз, в бік і знову ж таки на себе. Плюс-мінус функціонально. Полички ці знімаються. Карго. Ну от фасади, ручка ця мені, ну, реально вона не подобається. Фарбування, до речі, двохстороннє. Ну і дерев'яне наповнення. Корпус тут Д С П. З плюсів подобається, що велика кількість шухляд. По фасадам це у нас от шпон. Хтось от брав, от якийсь мазохіст, дряпав їх ключом чи чимось от дряпав, перевіряв, наскільки цей фасад живучий. Ну, це треба бути, ну, як то кажуть, не своє, не шкода. Але мені шкода. Ручка ця так зацарапується, прямо от можете побачити, от чийсь манікюр тут, звісно, от він злазить. Також вітрина. Такі вітрини — це для декору. Функціоналу вони якогось супер-мега не несуть. Це поставити сюди келихи, це як така фішка кухні, її прикраса. Маємо вітрину з підсвічуванням, скажімо так, це як ялинка на Новий рік. Верхні модулі, вбудована витяжка, закрита Д С П панелями, задня стінка Д С П, да, Д С П. От ще один мінус. Трішки от фрезеровка сама, фрезерування фасадів, за маленький зазор був, і при відкриванні фасаду, скоріше за все, стався ось цей скол. А можливо, хтось от пробував його якось сколоти, що теж може бути. Як ми бачили, тут на пеналах уже якийсь геній, да, царапав, міг бути той самий геній.
А якщо ж хочеш навчитися проєктувати корпусні меблі та замовляти деталі напряму на V R, записуйся на навчання. Бонусом отримаєш бібліотеку еластичних кухонних модулів та знижку на матеріали й фурнітуру.